Я розумію, що зараз такі часи, коли будь-хто може базікати будь-що, записувати це і викладати в соцмережах. І чим дурніше ти записуєш якусь маячню, чим безсоромніше дуркуєш, тим більше в тебе переглядів, тим більше в тебе успіху. Ну, так як я не ставлю собі мету успішного блогерства, а просто веду приватний щоденник читання, то, слава Богу, я можу залишатися в якихось межах, які, як я вважаю, мають бути і у людини, і в суспільстві. І тому, <clears throat> не хочу виставляти себе дурнім і робити відгук на прочитане Данте Аліг'єрі «Пекло». Це за межею. У мене склалася моя власна система читання, можливо, я про неї наважуся і запишу відео. І в цій системі мені необхідно прочитати деякі базові класичні, античні, середньовічні, фундаментальні для нашої цивілізації твори. І одним з таких фундаційних творів людства, яке я маю, сама собі поставила за мету прочитати, це перша кантина Божественної комедії. Тобто Божественна комедія Данте складається з трьох кантин, або частин: Пекло, Чистилище, рай. І в моєму переліку обов'язкового до читання стояло пекло. Ну, оскільки обговорювати саме <laughs> цей шедевр, неможливо ні з якої точки зору, ні з точки здорового глузду, ні з точки зору професійності і моєї освіти, то я хочу поговорити про видання, саме про оце видання. Тому що спершу я планувала, мені дуже запало в око видання фоліо, і я планувала купувати його. Воно коштовне, фоліовське, я спробую сюди на це місце вставити картинку.
Воно майже 1000 гривень, це, ну, хто мене слухає не з України, це $25, ну, приблизно. От, і, оскільки я обмежена зором, я завжди відкриваю, якщо надається уривок з книги, я відкриваю, дивлюся текст, я зможу читати чи ні. От, і мені подобалося це видання. І як би я вже вирішила виділити з бюджету цю немаленьку для мене кошти. Но тут став такий предмет, який має нас хвилювати. Справа в тому, що я зараз шукаю іншу книгу, інше видання теж, яке я маю прочитати за своєю системою. І там, ну, я навіть звернулася до там груп «Книжкова барахолка», і там постало питання, люди почали обговорювати, що та книга, яку я шукаю, хто її переклав, як переклав. І я подумала, а от я хочу придбати «Пекло» Данте Фолівська. Хто його, що це за переклад? Бо зараз є велика проблема машинних перекладів. Раніше була проблема, що перекладали українською з російською, а не з першоджерел. Ну і я вирішила подивитися і на інші видання. Ну, інтернет-магазини завжди там контекстно пропонують всі видання, які є, які на цей час в них є, чи взагалі видані в Україні. І звернула увагу на оце видання, це видання Астролябії, видавництва. І я подумала, що Астролябія – це не просте видавництво, а вони не видають просто так будь-що. Подивилася уривок, мені здається, вірша там мені не дали уривок, а ну, пісні, а дали уривок з передмови. І вона мене дуже зацікавила. І є відгуки, ну, на останньому боці про саме цей переклад. І це видання в 2 рази дешевше Фолівського, що мене спершу от, <laughs> не обрадувало, а навпаки, как би смутило. Думаю, ну невже, чого це воно так, може там щось, воно дешеве якесь. Но все ж таки, отак практично навмання, я вирішила придбати першу частину Божественної комедії в видавництві Астролябія. Ну і подумала, ну, якщо що, піду на витрати і куплю і Фоліовська, якщо це не сподобається.
І от я вам хочу сказати, що я дякую Богу, дякую Богу, що я не спокусилася на те, що мені здавалося гарнішим, дорожчим, а купила це видання. Це видання фоліо друкує переклад Євгена Дроб'язка. Цей переклад був зроблений в 76-му році, в 76-му, і до нього був колективний переклад 65-го року, 1900, ну, а до цього були там всякі спроби. Коротше кажучи, переклад 76-го року Євгена Дроб'язка – це перший повний переклад українською, і, як ви можете зрозуміти, він не є, ну, як сказати, тут він назван дуже дипломатично сумлінним. Ну, він такий, ну, я його не читала, читала тільки перші строфи першої картини, те, що даються в ознайомлення. Ну, не буду обговорювати. Коротше кажучи, скажу, що я ще раз повторю, що я дякую Богу, що я купила цю книгу. Що це таке? Це новітній переклад від перекладача Максима Стріхи. Ця книга також є його, ну, він укладальник, це, як сказати, редактор цього видання. От, упорядник, перекладач, упорядник, автор передмови. Коли ми читаємо такі віддалені від нас часу речі, а Данте поема «Божественна комедія» віддалена від нас 700 на 700 років, то, звісно, треба читати передмови, треба ознайомлюватися, що це таке, розуміти, контекст. Ми ніби все знаємо, ніби все нам знайомо, все на слуху, однак треба читати. І передмова Максима Стріхи, я скажу, що вона мене вразила своєю структурованістю, логічністю, при цьому стислостю, нема там зайвих вступів, там якихось не по справі розмов. Спершу, как би, все одно логічно перетикає в інше. Спершу невеликий екскурс про самого Данте, його життя і суспільний, ну, лад навколо нього, бо він був не тільки поетом, але активним політиком. Потім Ну, как би поступово і зрозуміло, ми переходимо на цю його працю, бо вона ну, нерозривно пов'язана з його життям, як воно відбувалося. Потім там, як в Європі воно поширювалось, яке мало вплив в Європі. Потім іде, коли перша божественна комедія, вперше примірники з'явилися в Україні, хто були українці, які перші її прочитали. Ну, тут навіть один є пан Юрій з Дрогобича. Уявляєте, от он відомий, він нібито там в Болоньї був навіть рік ректором якогось факультету, інституту якогось, але він відомий тим, що пан Юрій <laughs> читав і мав божественну комедію. От. Потім іде розповідь про вплив божественної комедії на наших поетів, на Шевченка, на Стуса. І далі автор переходить до проблематики перекладу, тому що не існує еталонного перекладу взагалі для будь-якої країни, а в Україні їх взагалі мало. От тут він перераховує ті переклади. І от пише, що і нарешті вперше повний український текст комедії з'явився друком 76-го року в видавництві «Дніпро». Сумлінну роботу перекладача Євгена Дроб'язка було вшановано премію імені Рильського. От. І сам пан Максим Стріха робив цей переклад, от він його завершив у 2010 році, 2014-му, тут десь є. І він, як перекладач, нас вводить в курс вот этих проблематики перекладання і підходів перекладання божественної комедії, ну і взагалі, можна сказати, до перекладання таких творів. Яку мету має ставити перекладач? Зробити доступним, зрозумілим, перекласти сучасною мовою, чи ритм, темпоритм вірша з оригінала зберегти, чи перейти на інший розмір, зручніший для власної мови, чи використовувати тільки сучасну мову, чи шукати іншу. І от Он пояснює нам, Максим Стріха пояснює сутність Дантової комедії не тільки в сенсі там її впливу на культуру, на цивілізацію європейську, а й в сенсі того, що автор цим твором створив єдину італійську мову. Того, що до нього не було. Були розрізнені ну, локальні мови, які він звів докупи, і от це варево таких слів незвичних. І Максим Стріха каже, що італійці розуміють, ну, якщо не брати там аналогії, там, ну, такі місця, які роблять якісь відсилки до чогось там історичного, наприклад. А сам текст всі італійці розуміють. І, ну, як я розумію, перед перекладачем стоїть соблазн перевести дуже просто. Але Максим Стріха на це не пішов. І він зробив такий переклад. Коли його читаєш, ти чуєш музику вірша, вот этот темп, ритм відбивається в тебе, ти відчуваєш і чуєш, ну, навіть вухом цю музику. І слова, які він використовує, вони не всі сучасні, не прості, є такі невживані, є такі, які розумієш тільки інтуїтивно, або такі, які дають відсилку на минувщину. І ми не знаємо, використовувалися вони в минулому чи ні. Але все це, розумієте, воно дає тобі можливість, при тому, що вірш, пісня зрозуміла, воно тобі ще дає відчути вагу цих 700 років, які вже минули. Це не може бути написано так: пішли, сядемо за кущем, перекуримо і підемо далі. Це має бути відповідно оригіналу, відповідно величі цього твору. І мені здається, все це, вот этот баланс між зрозумілістю, між можливістю дійсно читати це як твір, неймовірно цікавий, неймовірно заморожуючий, красивезний, іронічний, який відображає персоналію автора. І це автор навмисно це вводить. І все це відчути, і відчути, щоб велич цього твору не затьмарювала весь цей інтерес. І одночасно ти читаєш, ти розумієш, що ти читаєш. Мені здається, все це вдалося цим перекладом. Це надзвичайний приклад. Я зрозуміла, я не літературознавець, я і інший переклад, ну, от, Дроб'язка, я не читала, я не можу порівняти. Я читала там першу картину.
Першу пісню. Ну, я настільки заворожена тим вершом, цим перекладом, що я буду і в ньому читати, і придбаю дві наступні кантини «Чистилище» і «Рай». Читати неймовірно цікаво. І от я себе ловила на думці, що я не розумію, як це могли читати люди середньовіччя. От я зараз, ну, хоча я дуже боюся <laughs> фільмів жахів, ну, іноді я їх дивлюся так одним глазком, от, там, особливо от эти там, пам'ятаю, какой-то космічний корабль, его находять, он пустий, там, в общем, какой-то магнетрон, викликають, в общем, з пекла, там, ну, страшні от эти образи. І то мені було страшно. Но все ж таки, ну, от этими фільмами жахів і всією вже культурою, такою книгами, там Франкенштейн, вампіри, ми все ж таки, ну, до жахів призвичаїлися, візуальних. Но коли я читала, мені було, ну, хочеться сказати непристойне слово, ну, мені було дуже страшно. Реально страшно читати. Просто охоплює жуть і душу стискає такий жах. Як це можна було написати? Як це все можна було... Ну, дійсно, флорентійці вірили, що Данте був в пеклі. І ну, тут хтось сказав, що Максим Стріха в передмові приводить цитату якогось нашого дослідника Данте, що написати такий твір можна було тільки неймовірною концентрацією людських зусиль, неймовірною. От. І коли остання строка, дві останні строки, коли Данте виходить з пекла і оточені прегарним краєвидом, ми вийшли там, де знову видно зорі, і як моя душа воспряла, воссияла, ця подорож, це пекло, це, ну, неймовірно, нема слів, як це можна було створити. І моя глибока вдячність перекладачу, який надав можливість відчути те, що заворожує людство, нашу цивілізацію вже на протязі 700 років. От ще що дало мені це видання, що воно розкрило переді мною маленьку таку хвірточку в цілий світ познання, вивчення Данте, який величезний. Тут постійно згадуються якісь коментатори, там коментатори тлумачать це так, інші коментатори тлумачать це так. Тобто в світі існує цілий розділ діяльності, це вивчення <laughs> Дантелогія, чи як сказати. І мені тепер я вже бачу і книги, знаєте, яких ну, раніше око не помічала, тепер ти їх бачиш. Там на OLX питаєш, скільки стоїть тут эта книга, от эта, по Данте, коментарі до Божественної комедії. Тепер я хочу сказати, значить, перше, значить, дуже вдала передмова. Далі йдуть пісні, тобто видавцями з давніших, ну, як пише Максим Стріха, що Данте написав кожну кантину цільним вершом, цільною поемою. Але існує така традиція з перших видань, як я розумію, розбивати їх на пісні. От. І в пеклі 34 пісні, а в чистилищі і в раї по 33, тобто всього 100 пісень. Пісні – це от пісня перша, ну, как бы розбита, да? Вот вона йде, вот вона йде. Вот. Це всього раз, два, три, чотири, п'ять сторінок. І далі по цією піснею є примітки до пісні 1. Тобто спершу я читала пісню, так? Далі я читала примітки, роздивляючись, на яке місце, повертаючись. От йде номер строки, до якої йде примітка. Номер строки там 73-75. Вергілій нагадує Данте. Я йшла 73-75. Так, погано бачу. Ага, ось. От, ну, 72, значить, наступна 73. Поет був оспівав без марнослав'я і строї путь Анхізівого сина. Тобто, я розумію, ага, оце місце зрозуміло. От. Вергілій нагадує Данте про сюжет свого головного твору поеми Енеїда. І отак я пройшлась по приміткам, і після цього так, ну, всі такі місця, які відсилають на міфологію, там, на якісь твори, вони мені стали зрозуміли, і я ще раз читала цю пісню. І вона зовсім, ну, трошки, не зовсім, ну, трошки по-іншому зрозуміла вже, ну, без всіляких проблем читалася. От. І отак я пройшла все, ну, це дуже допоміжне і дуже зручно, що не треба гортати книгу до кінця, там сторінки шукати. Ну, мабуть, це традиція так видавати комедію. І я думаю, що є коментарі до кожної строки. Ну, то, що обрав перекладач наш, дуже допоміжне, дуже зручно і Ну, реально, зрозуміло, надає можливість читати усвідомлено, а не тільки думати, що зрозумів, а насправді так. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Після закінчення першої кантони йдуть додатки в книзі. Да. І от тут, как би, ну, мені здається, укладачу, самому пану Максиму, ну, трошки зрадив смак. Ну, це моя думка, можете на цьому, ну, з цим не погодитися. Справа в тому, що в передмові є такий розділ в передмові, де він описує вплив божественної комедії на українську поезію. Це питання вивчалося, вивчається і зараз. Є видання про це, Хрестоматія, де зведені всі поезії українських поетів, де згадується Данте. І в передмові навіть, ну, указано це видання. Цього було би досить. Хто хоче, той піде далі. Ну, але чомусь пан Стріха вирішив в додатки додати частину цих віршів українських авторів, де є мова, згадується чи сам Данте, чи йому присвячена, чи на яких строках з пекла написані вірші. Да, все це цікаво, гарно. І тут мені один <laughs> вірш про перекладання, ну, про працю перекладача, от українські переклади, дуже сподобався. Ну, але, на мій погляд, ну, не варто було розміщувати твори інших поетів під обкладинкою книги, яка називається «Данте Аліг'єрі. Пекло». Ну, на мій погляд, це несмак. Це занадто. Не треба було цього робити. Та ще й в такому об'ємі, та ще й якщо про мертвих поетів, ну, якось, то я б запитала в живих, чи не муляє їм бути під такою обкладинкою. Якщо вони давали дозвіл на це, ну, не варто було. А ось далі йдуть в додатках йдуть зразки перекладів інших перекладачів, які намагалися початкувати чи зробили повний переклад. І оце, мені здається, да, може бути в додатках, воно, ну, логічно і, ну, скажімо так, шляхетно навіть.
От, Василь Барка, от Євген Дроб'язко, ну, якісь уривки з інших перекладів. Це чудово. Далі йдуть зауваги щодо ілюстративного матеріалу. Тут перекладач нам розказує, як зазвичай, які підходи, бо підходи є теж різні в ілюструванні, хто бере сучасних, хто канонічних, і от звідки він для цього видання зупинився на картинах, які були в книгі, називається «Сієнський кодекс». Це велика книга, яка створена 1440 року для короля Альфонса Драгонського. Зберігається в бібліотеці Британського музею. І саме ці мініатюри обрані упорядником для цього видання. Що я хочу сказати? Це оці мініатюри. Тут вони, бачите, тут ще людство, ну, не знало перспективи, і вони ці мініатюри, ну, дуже класні, і їх хочеться роздивлятися. Ну, цей вибір по дві на сторінку, і вони такі тьмяні, можливо, вони такі і розповсюджуються в такому вигляді, можливо, цю книгу не, знаєте, не можна сканувати, світити на неї, щоб зробити, ну, дуже насичені копії. Ну, от мені, ну, цей формат замалий, я не можу тут нічого роздивитися, а сидіти з лупою якось, ну, не знаю. От, в общем, ну, їх або можна було розмістити, ну, повернути по одній, отак горизонтально, тоді їх можна було би все ж таки повернути книгу і пороздивлятися. Або зробити все ж таки от так от розкриваючуюся і одну велику. Да, може, це б удорожило видання, але виглядало більш шикарно. Тому що цей переклад цього вартий. Ну, от по дві на сторінку, ну, не дуже мені це сподобалося. От, ну, отак от, ну, лясе є видання. Можливо, комусь там не сподобається. А, це, видите, кола пекла тут, і тут ще є в ілюстраціях, вони є схематично намальовані. Це, я так зрозуміла, самим Максимом Стріхою дана схема, тому що уявити так дуже треба напружуватися, щоб вслід за автором уявити. І дякую, що зроблена така пояснювальна мапа кіл пекла.
Я не знаю, смак обкладинки комусь може подобатися, комусь не подобається. Мені Фолівська, я ж кажу, дуже подобалась, я хотіла її придбати. Але слава Богу, що придбала це, яке виглядає, ну, можливо, трохи простіше, я не знаю, можна було, завжди очікуєш від Данте Аліг'єрі, треба зробити щось такому, як це, рустикальне, <laughs> чи як називається, ну, дуже шикарно. Но це видання просто запало мені в душу. Я дуже щаслива, що воно мене, практично я його купила навмання і всупереч своєму бажанню, нібито, і отримала, ну, те, що за гроші отримати неможливо, <laughs> але я отримала це за гроші. Праця людини, десятирічна праця людини, яка удостоїлася такого чудового фіналу, вдалого, і ця праця людині вдалася. І я просто щаслива, що можу це прочитати. От, і сподіваюся, що, хоча, ну, как би попереджають, що наступні книги «Чистилище і рай» це, ну, менш вражаючим, так би можна було сказати. Но як завлікає, заманює Максим Стріха, що рай, там в кінці є вірш, остання картина, який перевищує, який є нездоланним шедевром на віки, назавжди, навсюди, над всією людською поезією. От. І я очікую свого знайомства з тим, як до нас донес цю велич, цю красу пан Максиме Стріха. Дякую вам, дякую видавництву за те, що дали можливість долучитися до величі. Дякую.